Рекордне за десять років падіння американського долара щодо євро понад два відсотки зафіксовано після мит Трампа. Ну, це зразу перша реакція. Поліпшало, називається, нашому дідові. Раніше плювали на груди, а тепер на бороду. Американський долар упав щодо основних світових валют: євро, японської і японської ієни, швейцарського франка, британського фунта і російського рубля. А от щодо гривні та китайського юаня, навпаки, зміцнився. Після нових мит Трампа Америка постраждає найбільше. Ціни в С Ш А зростуть на п'ять з половиною відсотків вище, ніж будь-де, пише Financial Times. От такі події спричинив Трамп, а енергії у нього ще о, о, неміряно того дідка. І здатний він розвалити не лише Сполучені Штати, але й потрясти весь світ.